Так, продовжуємо далі. Попрохали прибрати авто. Так, тут немає по крилу зауважень. Резина у нас в нормальному стані. Туранза ще поїздить. Літня. Так, гальмівні під заміну. Є вже вироботка. Так, тут я бачу, ось є скол. Так, зазорчик рівний. Тут по фарі в нормі. Ну, тут є невеличкі. Решіточки всі на місці. Тут є скол. По бамперу таких зауважень великих я не бачу. На капоті ось також є скол. Тут два сколи. Ну, таке. Небагато сколів. Ось. Тут по фарі нормально, тут все в нормі, тут все в нормі, тут порядок, тут є невеличкі притертості. Так, ну тут зазор трішки відійшов. Ось є невеличка царапка. Тут попереду резина однакова. Царапка невеличка. Так. Тут по крилу більше зауважень не маю. Резина в гарному стані. Гальмівні не потрібно вже скоро міняти. Так, резина двадцятий рік. Поріг. Є невеличка там зам'ятість ззаду. Так. Лобове скло у нас оригінальне, дванадцятим роком. Тут в нормі, зауважень немає. Тут дванадцятий рік. Зауважень немає. Трішки відполірувати. Ось тут також ось скол, скол. Такого більше нічого не бачу. Ось невеличка прим'ятість тут. Тут по молдингу. Тут царапку я вже показував. Ось. Тут мені щось шагренька не подобається. Або тут. Ні, тут. Тут. Не така. Так. Тут у нас дванадцятий рік. Ось. В принципі, тут наліпка ще. Завод. Ага. Отут є вже рижина ось така. Треба переробляти. Так. Тут у нас також резина Туранза Bridgestone. Але щось мені тут Bridgestone, Туранза. Чи вона якось не так стоїть? А вона десятий рік.
Прикольно. Так, ковпак у нас трішки є. Тут не можу підлізти. Тут бампер. Ага, тут також є ось такі рижики. Тут є пошкодження. Тут, тут рижики ось є. Так, більше зауважень не бачу. Ну, крило трішки матове. Тут зазорчик такий трішки. Бампер тут також підфарбовувався. Ось. Ось. Тут, тут, тут. Ну, треба переробляти бампер. В принципі, тут є невеличка притертість, тут стоп лопнувший. Ось, зазор тут мені щось дуже великий, як на мене. Тут ось є таке. Так, тут дванадцятий рік. Тут позаду зауваження не бачу. Все в нормі. Тут також Bridgestone, Turanza, дванадцятий рік. Ось. Тут скол у нас є. Тут, тут дванадцятий, тут дванадцятий також. Що там прибрати може? Прибрати автомобіль? Ні. Теж не знаю, може чиєсь місце зайняв. Так, тут у нас, в принципі, якось так. Загальний вигляд автомобіля у нас, в принципі, непоганий на свої роки. Ось. Але невеличкі пошкодження є. Ось якось так. Приступаємо до замірів. Ага, машина у нас, я так розумію, двохслойка.
Тут якось замало трішки. Угу. Тут ще підфарбовували.
Не должно быть. Ого.
Угу.
Что ж
Ну да.
не делали что-то.
Так, тут бовти в нормі. Ну так, вона вся по заводу б'ється більше. І по нутру також. Так, тут бовти на місці. Та ну могли ж вони і на місці це зробити. Тут по шагрень, дивіться, тут шагрень яка і тут шагрень яка. Бовти на місці.
Не бачу нічого такого, щоб... Хоча от тут щось є. Ось таке ось. Тут. І тут такого нічого не бачу. Якось так. Болти одразу. Подивимося. Ні, ну болти начебто в нормі. Тут також начебто в нормі. Так, тут у нас що у нас? Ага, тут депо у нас стоїть. Китай. Депо тут по оригіналу по Шкоді. Угу. То прибор погано став. Було чотириста. Погано становиться, нерівно. Ось тут. Я розумію, що там пленка. Ось так от. Всюди так б'ється.
Якось так. Так, тут підкапотка. Бачу, тут фара. З тим роком. Тут фара я не бачу. Не бачу, не бачу. Не бачу. Що тут було зрозуміло? Так, тут, тут потрібно міняти кришки. Не бачу. Ось якось так. Спускається, треба міняти. Тут в нормі, тут все в нормі. Запустіть, будь ласка. Запустіть. Все нормально. Трішки на газ понажимайте. Такого нічого не бачу. Все, все. Зараз подивимося салон. Так. Тут, в принципі, все в нас в нормі. Таких зауважень я великих не бачу, чистенько. Все в нормі, нічого не зношено. Так. Тут, в принципі, ну, нормально, в нормальному стані. Тут педалі, ну, в принципі, в нормі. Оригінальні коври у нас. Так, по рулю. Руль підшивали. Підшивали.
Ну, это мне обшивали. Тут изначально было.
Угу, угу.
Она начала стираться где-то что тысяч на шестьдесят.
Угу. Угу. Угу.
Ну, рульова рейка ще більш-менш. Так. Дальній у нас працює. Ось. Тут, ну, в принципі, в нормальному більш-менш стані. Тут також. Тут. Тут, ну, салончик такий нормальний. Трішки тут похімчистити його. Ось, в принципі, все буде нормально. Так, зараз чек у нас на місці. Запускаємо ще. По лобовому склу зауваження не бачу. Якихось там тріщин чи щось такого. Ось. Тут працює. Ну, тут таке щось не дуже схоже на ваг. Ключ у нас звичайний, ось такий. Візьміть, будь ласка. Так, тут у нас все чистенько, гарно, в нормі. Тут зауважень по задніх сидіннях немає. По стелі також, в принципі, все в нормі. Тут таке невеличке. Ззаду стан гарний. Поличка. Машина у нас ліфтбек. Стоп. Ліфтбек. Ага, у нас є цей задній. Задня щіточка. Так. Запасне колесо у нас є. Домкрат, запаска, крюк, все є. Тут, в принципі, більш-менш все в непоганому стані. Тут, що ми тут, тут нічого не видно. Або повністю знімати, дивитися, бо нічого. Якось так. Тут, тут, в принципі, також в нормі все. Працює. Сидіння, ну тут трішки забруднено, а так все в нормі. По задніх сидіннях зовсім в мене питань немає. Все в нормі, як повинно бути.
Тут також гарний стан. Тут треба похімчистити переднє сидіння, але потрібно їх їхати до професіоналів хімчистити, бо ця тканина, вона потім відліпає від самого сидіння, і це не дуже у нас виглядає гарно. Так, все, в принципі, по салончику задовільно.